Фірму «Феєрія», адже корпоративи проводити, мені здається, тут дуже зручно. Будемо проводити тут і весілля. Хай вам щастить, дякую. Правда.
Аж дивуються ген журавлі, та й зустрічають.
Правда.
В принципі, я би хотів сказати одне, що крім грошей в цей комплекс ми вклали свою душу, і ми би хотіли, щоб всі, кому цей комплекс сподобається, взяли частинку душі Мигово з собою, а свою частинку душі залишили тут. І тоді ця частинка завжди буде притягувати їх в гірськолижно-туристичний комплекс Мигово. Чекаємо і раді будемо.
Беріться, швидше сідайте на авто або потягу, їдьте до Чернівців, там вас зустрінуть наші друзі, і ви приїдете до туристичного комплексу, гірськолижного комплексу Мигова. І ваш відпочинок буде просто фантастичним. Я, Ігор Захаренко, вам це обіцяю. До зустрічі!
Журавлі, та й зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі. Дякую.
Вінтаж. Перевірено часом.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time», в студії Наталія Леонова. Вітаю. Світ продовжує уважно слідкувати. Кабульського аеропорту поновлена евакуація. Талібан обіцяє амністію афганським держпрацівникам. У вівторок, 17 серпня, з аеропорту Кабула знову злітали борти після того, як летовище вдалося звільнити від тисяч людей, що намагались втекти із захопленої силами Талібану столиці Афганістану. Напередодні американським солдатам довелось стріляти, як стверджується, у повітря, щоб розігнати натовп зі злітної смуги. Тим часом Міжнародний комітет Червоного Хреста
Доларів, і час вже перегорнути сторінку. Він визнав, що відповідальність за рішення вивести війська лежить на ньому, як президентові Сполучених Штатів, але відповідальність за те, що коїться у цій країні нині і як швидко Талібан взяв контроль, повністю лежить на колишньому керівництві Афганістану. Послухайте.
The truth is, this Unfold more quickly.
Політичні лідери Афганістану здалися і залишили країну. Афганські військові зазнали краху, подекуди навіть не намагаючись боротися. Якщо розвиток подій минулого тижня щось і довів, то це те, що завершення американської присутності в Афганістані зараз було правильним рішенням. Американські військові не можуть і не мають боротися у війні і помирати у війні, в якій афганські сили не хочуть воювати за самих себе.
Юлю, якою є реакція на звернення президента Байдена?
Надалі, з одного боку, до більшості тез, озвучених у промові Джо Байдена, у американців немає питання, адже за опитуваннями ABC 55
Фірму «Феєрія», адже корпоративи проводити, мені здається, тут дуже зручно. Будемо проводити тут і весілля. Хай вам щастить, дякую. Правда. Дякую.